Олена нещодавно приїхала до Німеччини. Для отримання заробітної плати, переказу грошей за оренду житла, оплату рахунків за електроенергію та інших послуг їй потрібен банківський рахунок. Як вона може його відкрити? У Німеччині це не завжди швидкий і легкий процес. На щастя, її друг Петро може допомогти. По-перше, Олені потрібно обрати банк. Петро пояснює, що в Німеччині банки, як правило, пропонують онлайн-сервіси та або особисте обслуговування. Онлайн-банки мають назву Direktbanken. Банки, які пропонують особисте обслуговування, називаються Filialbanken. Якщо Олена хоче використовувати свій телефон або комп'ютер для здійснення фінансових транзакцій, то вона може вибрати онлайн-банк. Якщо вона віддає перевагу особистому обслуговуванню у місцевому відділенні банку, краще обрати наступні банки. Більшість банків пропонують можливість оформити так зване Girokonto – звичайний поточний рахунок. Олена вирішує відкрити рахунок особисто і просить Петра піти з нею в якості перекладача. Він допомагає їй розібратися в процесі і в тому, які документи потрібні. Зазвичай банки просять такі документи: паспорт, дозвіл на перебування для негромадян ЄС, поштова адреса в Німеччині Anmeldung, довідка про доходи, доказ того, що ви є студентом, якщо ви відкриваєте студентський рахунок, та іноді довідку від кредитної організації Schufa та перший депозитний вклад. Однак банки можуть попросити і додаткові документи. Це залежить від вашої ситуації або місцезнаходження банку. Олена здає документи, чекає 2 тижні, а потім отримує лист про те, що її заяву на відкриття Girokonto відхилено. Вона дуже засмучена. Що ж тепер? Петро пояснює, що з 2016 року кожна людина в Німеччині має право відкрити так зване Basiskonto. Параграф 31 закону про платіжні послуги. Отже, якщо її заяву на відкриття Girokonto відхилено, вона не повинна опускати руки. Олена подає заяву на відкриття Basiskonto. Якщо банк відхилить її заяву, то вона зможе подати офіційну скаргу в BaFin – Федеральне відомство з фінансового нагляду. Олені відкрили Basiskonto. Нарешті у Олени з'явився власний рахунок, якраз вчасно, щоб отримати свою першу зарплату. Більше інформації ви отримаєте на handbookgermany.de.